Всем привет! В цьому відео розкажу про новий DeFi проект Coresky, який собрав двадцять один мільйонів доларів от Tier чотири компаній. Сам проект можна віднести до категорій N F T, MemePad, Marketplace і екосистема B N B, Ефір, е, Polygon. Вчора вони отримали інвестиції на п'ятнадцять мільйонів доларів, і це вже в сумі двадцять один мільйон. В Твіттері вони сказали, що вийдуть в T G E в апрелі, ну, подивимося, як воно буде в реальності. Сейчас в проекте можем э, собирать поинты и э, голосовать за разные мемкоины. Перейдемо э, до платформи і бачимо, ось так виглядає їхній сайт. Е, бачимо різні мемкоїни, де можемо голосувати е, разними, ну, своїми голосами, які треба собирать. І тут є також різні проекти знаменитые. То есть це похоже на OpenSea э, платформу, де э, листятся разные N F T-шки, коллекции, но вони пока не продаються, а просто собираются. Для того, щоб получить э, оці голоса, заходимо на Daily Task і бачимо, поки у нас є два задання, це Твітер і Діскорд. І Daily, це обов'язково заходимо, забираємо двадцять поінтів. За ці поінти ми голосуємо, нажимаем сюда и нажимаем Vote. Вписываем количество и нажимаем Vote. И у нас добавляется. Э, Также не знаю, як воно буде работать э, подсчет цих, э, за що ми будемо получать, я не знаю, но пока делаем так, голосуем. Также є у них колекції, аллокації. Є ось колекції, які запускають різні проекти. Можемо просто подивитися, на яких сетях і сколько є холдерів, создателей. N F T-шки поки не покупаються, не продаються, вони просто є. І також є тут, можна купити алокацію на сто доларів, десять тисяч N F T-шек. Тобто це на перспективу. Також є колесо фортуни, чи як це так понимать. Тут мы нажимаем, должны тут тикеты получать, и за тикеты будут нам поинты давать. И U S D T. Тут также есть вот. Но они зачеркнутые, возможно, они появятся потом. В принципе, по проекту все. На O K X аналогичные N F T-шки есть, вони вже торгуються. І це подобний проект.
Так же само хочуть э, сделать торговлю эн эф ти-шек, мемкоинов и э, так же само дроп раздадут за голоса, я так понимаю, или за другие активности. Также переходим на їхній Діскорд і відслідковуємо їхній Діскорд, їхні разные активности. Нажимаем G M, пишем G M, также общаемся в генерал чат і відслідковуємо другі ветки. По проекту, в принципе, все, можно приступать. Также переходьте на мій телеграм-канал, рассказываю разные тестнети, аирдропы, раздачи, які не попадають у відео. Крайній мій пост про роздачу на O K X Web три, роздають п'ятсот тисяч доларів у монетки Skate. І е, я показую, як поучаствовать і які комісії, і, в принципі, е, розказую, як все выполнять. В принципі, по других постах аналогічно, можна подивитися, відслідкувати і спросити у мене напряму в Телеграмі. Так що переходьте в телеграм-канал, підписуйтесь. Также підписуйтесь в Ютубі, ставте лайки і комментируйте. Всем пока.